Ліна Костенко. Напитись голосу твого. Напитись голосу твого. Того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклинства дивного того завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузу безвихідь красивим жартом врятувать, слова, на... слова натягувати, як луки, щоб власно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту, триматись вільно і незалежно, перемовчати хто кого. І так беззахисно і безмежно чекати голосу твого. Андрій Малишко. Я люблю твої очі. Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись, в них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. Я узнав тих очей таємничу і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під майва брів. Тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу, легку й шовкову, по стежках, по лужках, по ночах. Ліна Костенко. Я ніколи не звикну. Я ніколи не звикну. Я не вмію до тебе звикати. Це за примхи мої ти так гарно мене покарав. І приходять світанки щоденних турбот адвокати і несуть під пахвою тисячі різних справ. Я кажу їм: світанки, все на світі таке муруги. Урожай суєти залишаються тільки стерня. Скільки ми милувались, І кожного разу вдруге. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня. Василь Симоненко. Ти до мене прийшла. Ти до мене прийшла не із казки чи сну. І здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячі літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Ігор Калинець. Я радо йду у твій полон. Я радо йду у твій полон. В зіниці звабливі й темні, із човників твоїх долонь стікає сонця мед на мене і виростає маєво густе. Ростуть над нами дивні трави, і пахнеш ти, як синій степ, омитий свіжими вітрами, а потім понесеш в очах, в зіницях радість невгасиму, що в травах травень нас звінчав, що дав нам сподівання сина.